Як часом не чуємо ми очевидне, легке чи жорстоке, а може огидне, ми тихо вмовляємо, що все на краще, і щось розуміємо трішки путяще. А в грудях душа б'ється, мов тая пташка, і криком кричить Богом духа монашка. Закрита у грудях, подалі від світу вона бо все знає ціну заповіту. Та крик той розтане у вирії гулу. Душа не покине те тіло із муру, аж поки за нею на відчаю крилах хтось з ангелів сивих не прийде по схилах і тихо на руки візьме білолику, маленьку, прозору, справжнісіньку втіху. І як часом не чуємо ми очевидне, нам порсатись брудом ніяк не набридне.